Мороз грає вперед. Боротьба відбувається. Земан підбирання за Приходько. Відбувається удар, і Власенко забирає в руки. Перетятько. Перетятько праворуч, Хоця. Проходить в цьому епізоді. Чудово обіграє суперника. Хоця йде далі. Пробиває здалеку. Ну і спокійно. Артем Власенко реагує на цей удар. З м'ячем. Є підключення, є партнери, можна виконувати подачу. Легенда тут пресингує Дзігасов, пробиває Ульянов на місці. Ну і перша нагода у Земана. Калядин. Арчай вибиває вперед. Кименко на підбиранні. Можна пробити. Пробиває здалеку повз ворота. Авабі. Арчая. Подача від Іллі. Закидання на Макаренка. Той в дотик можна замикати. Толкачов скидає, Колядин. Пробиває, відбивається Bromance. Підбирання. Ще один удар. М'яч іде на кут. Земан з м'ячем. Звідаурі. Повертає на Арчая. Арчая виконує подачу. І тут спокійно Данило Ульянов перший на виході. Іван Пастушенко. Готовий виконувати. Розіграє ліворуч. Арчая. Вперед Толкачов. Толкачов прокидає, пробиває. М'яч в сітці. Данило Толкачов робить рахунок 1-0. Ну і зараз індивідуальні дії 16 номера. Данило Толкачов прокидає в цьому епізоді і відкриває рахунок. Іван Пастушенко. Готовий виконувати. Розіграє ліворуч. Арчая.
І штрафний. Виконує подачу з Відаурі. Момент, як не забиває! Владислав Самик, і було положення поза грою. Не проходить передача. Арчає. Грає праворуч. Калядин. Калядин прокидає суперника, входить в карний майданчик. Можна виконувати простріл. Ну і забирає. Забирає голкіпер Bromance. Боротьба. Дзігасов. Це фол. Ну, потрібно. Довга передача вперед. Акименко забігає. Простріл в карному майданчику. І на цьому арбітр вже поглядає на свій годинник. Хамед помиляється. Кушнірук. Басенко грає далі на Кушнірука. Можна грати ліворуч. Кушнірук сам пробиває. Ну ось поспішне рішення від Олександра. Був ліворуч. Артем Акименко. За бокове. Арчає. Толкачов. Центр. Помилка. Костенко грає ліворуч. Акименко виходить фактично на побачення. Акименко можна забивати. Акименко! М'яч в сітці. 2-1. Робить Артем Акименко. Bromance виходить вперед. Ну зараз класно розбирається в цьому епізоді Артем Акименко. Ну і помилка. Помилка в центрі поля від За бокове. Арчає. Толкачов. Центр. Помилка. Костенко грає ліворуч.
Боротьба. Звіадаурі. Звіадаурі пробиває повз ворота. Від воріт. Власенко. Вибиває вперед. Звіадаурі. Звіадаурі набирає швидкість. Втікає від суперника Звіадаурі. Простріл на дальню, можна забивати. 2-2. 2-2. Даниїл Толкачов забиває дубль від Даниїла. Ну і знову просто браво. Звіаді Звіадаурі. Він все робить в цьому епізоді. Від воріт. Власенко. Вибиває вперед. Звіадаурі. Звіадаурі набирає швидкість. Втік. Калядин. Атака Земана. Можна праворуч на Звіадаурі. Калядин грає праворуч. Звіадаурі прокидає суперника. Ну, потрібно пробивати вже. Ще шукає нагоду для удару. Виконує простріл і забирає Данило Ульянов. Вибачається 11 номер перед партнером. Власенко вибиває вперед. Калядин. Не дається продвоїти. Тут підбирання за Bromance. Вже Калядин перехоплює, грає праворуч Звіадаурі. Ну ось швидкість зараз 11 номера дуже важлива для своєї команди. Звіадаурі. Звіадаурі розвертається, пробиває Ульянов, добивання, бек пробиває, м'яч сітці, Земан забиває третій гол. Неймовірна розв'язка. Забиває зараз бек. Власенко вибиває вперед, Калядин. Не дається продвоїти. Тут підбирання за Bromance. Вже Калядин перехоплює, грає праворуч Звіадаурі. Ну ось швидкість зараз 11 номера дуже важлива для своєї команди. Звіадаурі виходить вперед. І Бек Маргоєв, ось така тренерська заміна від Вадима Ткаченка. Вона спрацьовує. І Земан станом на цю хвилину виграє цей поєдинок.
Звіадаурі. Ліанов. Тут зіткнення, яке рішення арбітра, немає пенальті, він показує. Земан попереду. Ну і цей результат означатиме, що Земан може вийти на перше місце після цього поєдинку в турнірній таблиці і буде очікувати результату Катрану та Ноунейм. І там подача. Удар головою. Там зависає м'яч в карному майданчику. Відбивається гравці Земана. І на цьому, друзі, все. Арбітр завершує цей поєдинок. Вольова перемога 3-2. Земана Мелітополь в матчі з Кооператив Bromance.